Доброго здоров'я, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Довгоочікувана чергова зустріч у межах проєкту, який спрямований на посилення стійкості та соціальної згуртованості прикордонних громад Сумської області. Деякі наші відео, які висвітлюють проєктну діяльність, це відео навчального характеру. Ми поширюємо свій проєктний досвід. Дуже приємно відзначити, що ці відео навчального характеру мають показник популярності вище середнього для регіонального каналу, для такої специфічної проблематики. Це доволі високий показник. І сьогодні наша чергова розмова з керівником стратегічної групи у межах проєкту громадської організації Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини» з професором, доктором філософських наук Андрієм Євгеновичем Лебідем. Доброго дня, пане Андрію.
Вітаю, пане Олеже.
Ну що, ми розповіли нашому широкому загалу про етапи, да, які ми проходимо, і ми про них розповідаємо. Ми пройшли етап секторального аналізу, ми розповіли, як утворювати профілі громад. А також ми пройшли етап SWOT-аналізу, коли визначаються там ризики, можливості, сильні, слабкі сторони. Ми з вами пройшли етап сценарного аналізу, і це все ми з вами розповіли глядачам Сумського каналу. Ну, а наразі, чим ми з вами займаємося? Ми з вами займаємося визначенням стратегічних цілей. Ну, як на мене, на мій суб'єктивний погляд, це взагалі саме цікава робота у частині розробки стратегії. Бо стратегічна ціль, стратегія та й взагалі це якби визначення тих реальностей, у яких всі хочуть жити. Ну, перше питання, що таке стратегічна ціль, що вона собою являє, ну а потім вже будемо говорити, як її правильно сформулювати.
Так, дійсно, взагалі робота над стратегією розвитку – це досить копітка, але цікава робота. І формулювання стратегічних цілей є невід'ємною і важливою складовою будь-якого стратегічного документу. Взагалі, що таке стратегічна ціль? Власне, стратегічна ціль – це певні вимірювані показники, а також оцінка того, вимірювана оцінка того, яким має бути результат. Тобто, що очікує громада в даному випадку досягти за той період, на який готується стратегія. І, відповідно, стратегічні цілі, вони формуються в такій спільній консолідованій позиції, мають бути суголосні стратегічній концепції, тобто це загальний абрис того, до чого прямує територіальна громада, наприклад. Так?
Стратегічні цілі мають узгоджуватись і конкретизувати стратегічні напрями. Ми досліджуємо, наприклад, декілька таких стратегічних напрямів у межах нашої роботи. Тобто це молодіжна політика, соціальна політика, так, безпекова ситуація, соціально-економічний розвиток і так далі. Тобто ці стратегічні напрями, вони мають, знову ж таки, узгоджуватися зі стратегічною концепцією і конкретизуються, власне, в стратегічних цілях, які покликані забезпечувати певні показники за кожним зі стратегічних напрямів.
Якщо я вас попрошу якби привести нашим шановним глядачам приклад стратегічної цілі. От тут в студії також був Всеволод Кузьменко, наш також студент, да, співробітник нашого проєкту. Він займається молодіжною політикою. І от стратегічна ціль, певна реальність, у якій громада хоче перебувати. Він формулює так, що наявність достатньої кількості молодих працездатних людей, які вмотивовані жити все життя в громаді. От як стратегія, тобто достатня кількість молодих дівчат та хлопців, працездатних, вмотивованих залишитися тут на все життя. Ось так Всеволод сформулював. Як ви вважаєте, з огляду на класичні дефініції стратегічної цілі, він правильно її сформулював?
Так, дійсно, це ми можемо розглядати як стратегічну ціль, у межах якої формуються операційні цілі, тобто безпосередньо ті інструменти, механізми, заходи для того, аби спонукати цих людей залишитися в громаді, так, і працювати на благо, на спроможність цієї громади. Це може бути, зокрема, розвиток молодіжного громадського простору. Це операційна ціль. Це може бути, наприклад, заохочення молодіжних проєктів, громадських проєктів на розбудову, так, і фінансування, відповідно, в межах громади. Тобто тут уже кожна громада формулює ті операційні цілі і стратегічні цілі, виходячи із спроможності фінансової, матеріальної, інформаційної, кадрової і так далі.
От якщо брати молодіжну політику, вже її зачепили молодіжну політику, будемо продовжувати про це. От якщо навіть подивитися, от чесно собі задати питання, в яких громадах достатня кількість молодих людей, які реально збираються прожити тут все життя. І ви побачите доволі сумну картину. Доволі сумну картину. Так, ми бачимо молодих дівчат та хлопців, але спитайте у них, де вони збираються працювати і з чим вони пов'язують життя. Ви почуєте там переїзд в Суми, переїзд в Київ, переїзд за кордон. Так це смертельно небезпечно наразі для деокупованих громад, прикордонних громад.
Мілітарна економіка прикордонної громади без працездатного молодого населення, яке тут збирається залишатися, жити все життя, ну, вона просто нереальна. Ну от якби от Всеволод до таких от висновків прийшов. Ну, молодець, він навіть от тільки зараз бакалавра буде захищати, бачите.
Ні, ну, якщо не ставити таких завдань в громаді перед собою, то, власне, перспектив для громади нема ніяких. Тобто в тому ж мета передбачити, зрозуміти цей ризик на рівні громад і сформулювати, побачити певні шляхи по виходу з цього ризику, так, або недопущення його. Тобто ми проговорювали вже розуміння ризиків – це здатність, можливість управляти ними. І фактично Всеволод, коли сформулює такого типу стратегічні завдання, так, стратегічні цілі, це вкрай важливо для громади, і громада має направляти певний ресурс, виділяти ресурси, працювати над тим, аби заохочувати молодь не тільки лишатися, а й повертатися в громади. Та ту молодь, яка вже виїхала, наприклад, і перебуває в інших локаціях, населених пунктах.
От ті, що виїхали, перебувають у різних локаціях, до речі, я, за моїми спостереженнями, багато з них не задоволені своїм життям. Це життя, ну, без статусу, ну, ви працівник якогось підприємства. Дай Бог, щоб ви займалися чимось, що не зашкоджує вашу здоров'ю. Ну, я так чую, там курей це обробляють. Да, от. Умови праці, так к 30 рокам ви взагалі можете загубити здоров'я. От взагалі, ну, ви знаєте, ну, я людина якби не молода. Я пам'ятаю певні реальності порубіжжя Радянський Союз, Нова Україна, навіть Радянського Союзу. На чому раніше будувалася молодіжна політика? Ну, умовно кажучи, от завод, заводу треба слюсарі, там, токарі, інженери, от політехнічний інститут, от професійно-технічне училище, іди туди, іди токарем на завод, іди у політехнічний інститут, іди інженером на завод, завод є, стоїть. Завода нема зараз. Зараз якби економіки як такої видимої у вигляді такого заводу, коли можна прийти після інституту, немає, в цьому складність. Ну, з іншого боку, завод – це є ознакою економіки, якої вже в принципі немає в світі, правильно? Тобто вирішальне завдання інтегрувати громаду у глобальний економічний простір, бажано європейський, світовий, вклеїти її якби туди, да? І отут, ну, якраз оцей союз місцевих фахівців та науковців, він, я думаю, що дасть результат, ну, зокрема, зараз наразі у формулюванні стратегічних цілей.
Ну, дійсно, зараз світ переходить в інший економічний уклад і відбуваються ці процеси. Тобто Перехід до постінформаційного суспільства і зміна ж економіки, так, як це ми бачимо, наприклад, в Тайваню, Японії. Тобто, власне, індустріальна економіка в 19 століття, власне, виживає, і фактично в Україні є всі шанси перебудувати на новий економічний уклад ті виробничі потужності, які були, які лишаються, які будуть збудовані. А для цього потребують кадри вищої кваліфікації. Тут, власне, сподівання якраз на молодь.
Так. Тобто, якщо пов'язати з моїм месенджем з приводу заводу, то можна сказати, ну не треба заводу. <laughs> Завод – це, ну, актуальний був 19 порубіжжя 20-го, ну, можливо, 20 століття, да, ну, 21 завод. То, що заводу нема, нічого страшного, просто треба включати максимальний інтелектуальний потенціал науковців, місцевих фахівців, щоб придумати, що тут може бути в принципі, принципово можливе, да, і з пріоритетами для молодих людей, щоб молодь тут залишалася. Бо звичайні ж фізіологічні процеси. Ну, от, ви ж бачите, що ми з вами також тяжіємо підтягнути якого-небудь, ну, або студента, там, студентку, щоб навчити їх передати цей досвід, бо їм же ж там далі жити в цих реальностях. Тому і це безпосередньо пов'язане з стратегічними цілями. Останнє питання. Стратегічна ціль, ну, ми пояснили, що це. Що от далі, щоб так забігаючи наперед, от операційна ціль – це що?
Операційні цілі – це конкретні дії, конкретні заходи, механізми, які дозволяють нам реалізувати ті завдання, які сформулюються в межах стратегічної цілі. Так? Розбудувати громадський молодіжний простір, наприклад, побудувати, створити, так? Розвинути молодіжне лідерство у громадах шляхом чого? Створення молодіжних рад, так, підтримка молодіжних рад, наприклад, підтримка молодіжних громадських організацій різного спрямування. Тобто це кількісно вимірювані показники. І це є операційними цілями, які, власне, дозволяють фактично реалізувати той стратегічний задум, який в межах стратегічного напряму формулюється, так і сприяє реалізації стратегічної концепції.
Щоб вже остаточно розкрити питання стратегічної цілі, я зараз вам передам розуміння стратегічної цілі відомого нам з вами одного фермера сучасного. І, ну, якби він виразився так, що думаю, що таке стратегічна ціль зрозуміють, ну, всі, навіть якщо нас неуважно слухають. Він займається вирощуванням помідорів. Так от він формулює стратегічну ціль так, що в усіх громадян які проживають на певній території, постійно є свіжі, якісні та безпечні для здоров'я помідори. Операційна ціль – треба розсада, ділянка, раціональний розподіл, значить, що робити там на цій ділянці і так далі. Тобто стратегія така, а досягнення цієї цілі – це безпосередні дії, діяльність, да, activity, да, як виражаються у нас люди, які дотичні до проєктів. Наскільки правий відомий вам фермер в розумінні?
Абсолютно погоджуюсь, так, дійсно. Тут очевидні операційні цілі і стратегічна ціль щодо забезпечення томатами населення відповідної території.
Ну, завдяки, я думаю, Андрію Євгеновичу, вашому високому рівню логічного мислення, з іншого боку, вашої здатності передавати складні речі зрозуміло адаптованою мовою, думаю, от за цей період ефірний ми розкрили тематику, що таке стратегічні цілі у контексті розробки стратегії розвитку територіальної сучасної громади України. Тому дякую вам за участь.
Дякую вам.
Да, і дякую вам за виділений час для перегляду цього відео, шановні пані та панове, з доктором наук, професором, керівником стратегічної групи проекту ГО «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини» за підтримки Фонду партнерства за сильну Україну при адмініструванні ІСАР Єднання. Сьогодні ми говорили про те, що таке стратегічні цілі у контексті розробки стратегії розвитку громади і як сформулювати ці стратегічні цілі. З огляду на соціальне значення відео просимо поширити та підтримати цей матеріал. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.